Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, двадцять п'яте листопада. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На новорічні свята Укрзалізниця пустить кілька додаткових потягів. На вулиці Богдана Хмельницького до завершення підходить планове встановлення нових стовпів для ліній електропередач. Наближається зима, а з нею збільшується ймовірність захворіти на Г Р В І. На новорічні свята Укрзалізниця пустить кілька додаткових потягів. Один з них курсуватиме з Чернівців. Також буде внесено зміни в розклади потягів до Ковеля та Одеси. Які саме, дивіться у наступному відеосюжеті.
З двадцять сьомого грудня по дев'яте січня буде призначено додатковий поїзд двісті сорок дев'ять двісті п'ятдесят Київ, Івано-Франківськ, Чернівці. Білети в ньому будуть коштувати навіть дешевше, аніж у сто сімнадцятому, який йде через Республіку Молдову. Одне місце в купейному вагоні вартуватиме двісті вісімдесят сім гривень, у плацкарті – сто шістдесят.
Він буде ходити через день по непарним числам. У двадцять, дванадцять, двадцять десять він буде відправлятися від нас. Там буде склад вісім вагонів, потім буде ще прицепка по Франківську і буде сформовано цілий состав поїзда.
Додатковий потяг буде їхати через Коломию, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Жмеринку, Вінницю, Козятин та Фастів. Крім цього потяга на Київ, також будуть більш частими рейси до Одеси та Ковеля, розповів начальник Чернівецького залізничного вокзалу.
Додаткові рейси буде на тридцяте, четверте, шосте, десяте. Там буде також додано вагонів, там буде десь порядка десять-дванадцять вагонів, що він буде таким шляхом іти. Також продовжено курсування поїзда Чернівці-Одеса. Він з першого грудня мав йти по непарних числах через день, його продовжили на щоденне курсування.
Також Мирослав Гаврилюк нагадав, що, незважаючи на те, що потяг Москва-Софія вже давно не ходить, дістатися до столиці Російської Федерації з Чернівців без пересадок можна. Щодня з вокзалу відправляється вагон номер п'ятнадцять у складі шістсот шістдесят восьмого потяга Чернівці-Львів, який у Львові прикріпляють до іншого состава, що прямує до Москви. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На вулиці Богдана Хмельницького до завершення підходить планове встановлення нових стовпів для ліній електропередач. Як проходять роботи та чи вдасться їх виконати вчасно і що встигнуть зробити до кінця року, про це далі у сюжеті.
Працівники департаменту житлово-комунального господарства міста Чернівці завершують встановлення тридцяти двох електричних стовпів по вулиці Богдана Хмельницького.
Так як ми планували, обіцяли мешканцям вулиці Богдана Хмельницького, що ми в цьому році виставимо стовби. Значить, якраз сьогоднішній день залишилось дев'ять стовбів. Значить, підрядна організація завершує сьогодні роботи, ставимо всі, виставляємо всі дев'ять стовбів. І далі буде переходити до ще в цьому році завершитимо, буде завершення реконструкції освітлення на цій вулиці.
Вся документація, пов'язана із електрифікацією, пройшла експертизу. Підрядна організація отримала аванс і тепер готова підписати угоду і перейти до роботи, яку планують закінчити вже в кінці поточного року.
Найближчим часом ми маємо певні домовленості з Чернівецьким РЕМом, що в верхній частині вулиці Богдана Хмельницького до двадцять восьмого червня буде проведена перекидка лінії електропередач на нові опори, щоб ми ще могли в цьому році демонтувати наші старі опори і забезпечити фронт робіт на весну для підрядної організації по бруківці.
Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Навряд чи у Чернівцях знайдеться родина, яка не має знайомих за кордоном. Частіше за все, це ті, хто виїхав з метою заробити гроші. З якими проблемами стикаються заробітчани та як їх розрадити, говорили під час програми «Вільне слово» з головою громадської організації «Сучасник» Ельвірою Мручковською.
Безкоштовний сир трапляється тільки в мишоловці. Пропозиції роботи за кордоном часто звучать по одному, а насправді людям доводиться працювати у зовсім інший спосіб.
Ми мали декілька випадків в минулому році, коли жінки поруч із тим, що вони вдень працювали на кухні, вони змушені були на вимогу роботодавця надавати сексуальні послуги для клієнтів, які бажали цього.
До громадської організації «Сучасник» звертаються не лише з бідою сексуального насилля. Людей обдурюють, не видаючи заробітну платню, насильно утримуючи на якихось роботах, навіть пропонуючи навчатися за кордоном.
Коли людина приїжджає на місце, вже заплативши навіть за перший рік навчання або семестр, вона розуміє, що, власне, той великий університет або інститут, який він собі уявляв, це є три аудиторії, два коридори, і там є якісь люди, які приходять, розповідають. І це є просто громадська установа освітня, яку, яка не за собою не несе ніяких дипломів.
Завдяки тісній співпраці громадських організацій, консульств та місцевих правоохоронців людей вдається повернути до України. Тут, на рідній землі, їх також не кидають на призволяще.
Ми, звичайно, орієнтуємо на ті ресурси, якими людина володіє. Якщо це земля, це обробка цієї землі і вирощування чи то птиці, чи то сільськогосподарських продукцій. Якщо це а, жінка, то ми дивимося на ті навички, якими володіє, або чого треба навчитися для того, щоб вона могла або відкрити міні-перукарню, міні-швейну майстерню.
Щоб, щоб вона мала якесь ремесло.
Абсолютно, абсолютно. Ремесло те, яким вона може на сьогоднішній день заробляти в себе в селі, тому що, звичайно, ми ж розуміємо, що реальне працевлаштування на селі сьогодні дуже має обмежені ресурси.
Було б непогано, каже Ельвіра Мручковська, якби проблемами заробітчан держава опікувалась більше. Психологічну допомогу, наприклад, реально організувати вже зараз. Надія Величко, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наближається зима, а з нею збільшується ймовірність захворювання на ГРВІ. У зв'язку з цим медики краю проводять підготовчі профілактичні заходи, затверджують плани роботи, проводять розрахунки необхідної кількості вакцин, лікарських препаратів, засобів індивідуального захисту для того, аби максимально захистити населення від грипу та ГРВІ.
Згідно даних моніторингу, по ситуації станом на дев'ятнадцяте листопада хворих на гостре респіраторне захворювання налічується близько двадцяти тисяч осіб. Представники Державної санітарно-епідеміологічної служби запевняють, область знаходиться нижче епідемічного порогу на п'ятдесят відсотків.
І з цього числа в структурі десь сімдесят відсотків захворівших – це діти у нас до вісімнадцяти років. З приводу захворюваності у нас було госпіталізовано, по даним лікувально-профілактичних закладів, було госпіталізовано сімсот тридцять п'ять хворих, із них п'ятсот двадцять – це діти до вісімнадцяти років, інші дорослі. Ситуація в Чернівецькій області є по всіх адміністративних територіях не епідемічна, нижче епідемічного порогу, тому у нас зараз питання епідемії не стоїть абсолютно. Ми знаходимося в сезонному рівні підйому захворюваності на грип ГРВІ, як і в кожному році.
Занепокоєння в санітарно-епідеміологічній службі малою кількістю щеплень. Не вдається охопити ту кількість груп населення, які передбачені планом, а це медичні працівники, діти, що входять до організованих колективів та інші.
Мало би бути прищеплено, як було визначено планом, бо складається план щеплень, мало бути прищеплено тридцять тисяч тридцять осіб груп ризику. Прищеплено сто п'ятдесят дев'ять. З приводу чого склалась така ситуація? Ну, по-перше, це була відсутність вакцини. Як ви знаєте, довгий тривалий час вакцина була відсутня на території області. На зараз у нас є в наявності на території області вакцина Ваксигрип. Її вартість сто двадцять шість гривень. Це сразу шприц-тюбик, який вводиться в медичному закладі без проблем при наявності, звісно, показів і огляду лікарями.
Проте, незважаючи на рекомендації лікарів, опитані нами городяни не всі бажають вакцинуватись. Хтось довіряє народним методам, а хтось не вірить в ефективність запропонованої вакцини.
Вакцина.
Обов'язково. І навіть дитину свою так само.
А зачем? Я так його переношу.
Можливо, є якісь певні народні методи профілактики використовуєте?
Чеснок їм кожен день.
Тепло одягаємося. І все, і все.
А як же вакцина?
Ні, без вакцин.
Чому?
Не знаю, не довіряю.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині вилучено дев'яносто з половиною тисяч пачок нелегальних цигарок. Цими вихідними в рамках операції «Акциз дві тисячі п'ятнадцять» податкові міліціонери спільно зі співробітниками Служби безпеки України в Чернівецькій області встановили факт перевантаження тютюнових виробів з транспортного засобу марки «Рено» в транспортний засіб марки «Мерседес-Бенц». Під час детального огляду в причепі автомобіля марки «Рено» було виявлено схованку, в якій знаходились дев'яносто з половиною тисяч пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку України. Орієнтована вартість вилучених цигарок перевищує один мільйон триста тисяч гривень. Вказані тютюнові вироби призначались для спроби незаконного переправлення з території України на територію Румунії поза митним контролем. Про це інформує прес-служба Державної фіскальної служби в Чернівецькій області. Чернівчани підтримали реформування армії шістдесятьма мільйонами гривень. Загалом, з початку введення військового збору чернівчани поповнили ним державну скарбницю на майже шістдесят один мільйон гривень. Упродовж цього року від платників обласного центру надійшло близько сорока чотирьох мільйонів військового збору, які спрямовані на фінансування антитерористичної операції та реформування Збройних сил України. Ставка збору складає півтора відсотка об'єкта оподаткування. Звертаємо увагу, що фізичні особи-підприємці, крім тих, що обрали спрощену систему за результатами звітного податкового року, самостійно розраховують військовий збір в розмірі півтора відсотка чистого оподатковуваного доходу, відображають в річній податковій декларації та сплачують в терміни, передбачені для сплати податку на доходи фізичних осіб за відповідний період, інформує сектор комунікацій Д П І в місті Чернівці. Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.